Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою, з вольовою перемогою. Як сьогодні складалася важко гра, але ось за підсумками, як вам сьогоднішній поєдинок бойовий?
Ну, добре, що виграли, але багато нюансів. Перший тайм ми зовсім провалили, програвали два нуль після першого тайму. Мабуть, повинні були ще пропускати там декілька м'ячів. Дуже, дуже погано зіграли. В другому таймі вийшли вже більше, змінили воротаря для того, щоб налагодити наші атаки, щоб зробити десь зайвого гравця. Це нам вдалося. Команда суперника була до цього, як ми бачили, не зовсім готова, тому ми забили п'ять м'ячів. Останній м'яч там вже на останніх секундах пропустили. Ну, я вважаю, що не досить гарно ми зіграли, особливо перший тайм – це провал.
Чи здивував суперник? Все ж таки ви готувалися, розбирали ігри Атлетика?
Так, ми розбирали, ми знали суперника. Це досить непогана команда, і вона буде боротися за найвищі місця. Ну, десь я навіть не розумію, ну, не зовсім мотивована, мабуть, вийшли якось, ну, там недооцінки не, не могло бути. Ну, перший тайм це, це зовсім провал.
У нас в дві тисячі двадцять четвертому році остання гра залишилася, перенесна гра проти Сокола. Ось що думаєте про матч проти одного з лідерів, до речі, нинішньої турнірної таблиці?
Ну, буде складний матч, ми будемо до нього готуватися. Бійцівська команда така, тому у нас є тиждень на підготовку до цього матчу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.